Слава Ісусу Христу! Запитання від прихожан. Чи треба наполягати, якщо жених не хоче вінчатися? Задаю дуже багато таких питань. Спочатку слід подумати, чи потрібен такий жених. Але якщо є сподівання на те, що це небажання вінчатися походить від внутрішньої чесності гідного обранця, який поважає віру своєї нареченої, але не може доки її ще розділити, і про це чесно їй свідчить. Такого чоловіка можна і треба поважати. І, мабуть, є основа сподіватися, що вірою і терпінням і любов'ю його можна привести до церкви. Але якщо мова йде про чоловіка, який просто боїться, що вінчання його міцніше прив'яже до майбутньої дружини і взагалі загрожує великими наслідками в подальшому житті, то слід тут замислитися і, можливо, відправити його вже, може, до якоїсь другої нареченої, тому що чоловік, який ще іменно замислюється, не твердий в вірі, який має якісь проблеми, чи потім то буде совмісне життя щасливим. Тому необхідно завжди думати про ці наслідки, щоб потім вже не виправляти цього другими тяжкими методами, вже коли іменно цей процес піде.